Привіт! Ви дивитесь телеканал Дом, і це програма "Хрін та редька". Мене звати Юлія Мінчева, і разом з вами ми будемо досліджувати локальні продукти, готувати страви, які готували наші бабусі, і ті, які зараз можна знайти в меню наймодніших ресторанів. Сьогоднішня програма присвячена буряку, певно, одному з найтиповіших і найпобутовіших українських овочів. Але якщо гортати старі переписи, то можна знайти купу цікавих рецептів. Наприклад, готували шпундру. Це така свинина, яка тушкована в буряковому квасі. Про неї навіть Котляревський згадує в своїй Енеїді. А от які страви можна буде знайти в творах сучасних українських письменників, давайте запитаємо в українців, що вони готують з буряка зараз.
Буряк дуже люблю, їм як яблуко.
Просто з солью.
Смажимо з цибулею українською.
Ну, борщ можу зготувати. Борщ наш, це без буряка ну нікуди. Борщ. Це я люблю.
Тільки хотіла сказати про наш національний незрівнянний борщ. Мені довелось спробувати борщ в Німеччині, чесно. Більше туди не поїду.
Перша наша страва називається варя. Вона популярна на Буковині, особливо її часто вживали під час посту, тому що вона складається лише з рослинних інгредієнтів. Вона дуже смачна і поживна, це вже видно з переліку інгредієнтів. Проте не плутайте її з вінігретом. Це наше дуже класне і смачне. Давайте готувати. Нам потрібні два буряки. Ми спочатку розігріваємо духовку 200 градусів. Буряки завжди запікайте. Це набагато смачніше і легше, ніж їх відварювати. І я насправді рідко запікаю буряки самі по собі, вони довго запікаються, десь година, година півтори, залежно від їх розміру. Тому дуже класно, якщо ви щось готуєте, просто загорніть буряки в фольгу, ми зараз це зробимо, і киньте в духовку. Далі ви можете до тижня-два зберігати їх в холодильнику і використовувати, коли вам захочеться бурячка. Отже, беремо фольгу. Беремо буряки. Щоб їх було легше загорнути, ми відрізаємо бадилля, закидаємо в духовку.
Ще нам для цієї страви потрібен чорнослив. Беремо його і заливаємо окропом. Залишаємо хвилин на 10-15. У мене він такий соковитий, я думаю, 10 вистачить. Якщо у вас дуже сухий чорнослив, то 20 хвилин буде добре. А тим часом я вам розкажу, що ми зробили з квасолею. Квасолю білу, звичайно, але можете використовувати будь-яка, яка у вас є. Замочити на ніч 6-8 годин і далі просто варимо годинку, хвилин 40 на середньому вогні. Це вже зварена готова квасоля. Також нам треба цибулина, половина цієї або одну невеличку. Чистимо і ріжемо напівкільцями. Волок українцям в інших регіонах може бути знайомий під назвою підчас чи бурячинка. Про неї згадує Ольга Франко в своїй книжці «Перша практична українська кухня». Тому бадиллям не нехтуйте. Цибуля нарізана, тепер чорнослив. Насправді, звичка його заливати хороша, але вона була притаманна нашим бабусям, бо в них був поганий чорнослив. Він був такий зморщений, сухий і треба було дати йому життя. Тому замочували в окропі. Якщо ви знайдете хороший чорнослив, який буде вже сповнений смаку, м'якенький, соковитий, можете його просто промити окропом, аби він був чистеньким. Свій я майже одразу злила і будемо його нарізати смужками. В деяких рецептах варі та й взагалі в давніх українських рецептах часто використовують поруч зі свіжими буряками квашені. Далі нам треба глибока миска. Готові збирати нашу варю. Беремо цибулю, чорнослив, квасолю, квашену капусту і бракує головного інгредієнту – наші бурячки. Буряки готові. Тепер їм треба трохи вихолонути і будемо з ними працювати далі. Бурячки охололи, йдемо їх різати. Спочатку нам треба їх почистити трохи. Та й взагалі, без цукрових буряків не надрукували би багато Кобзаря Шевченка та не переклали би Іліаду українською. Цукрові магнати родини Ханенків, Терещенків, Симиренків були великими меценатами і розвивали українську культуру. А ще розбудовували міста, наприклад, Суми, Харків, Київ та багато інших. І нарізаємо достатньо великим кубиком, можемо орієнтуватись на розмір квасолі, яка у вас.
Якщо ви хочете використовувати квашені буряки, це класно і локально, і це давній спосіб зберегти буряки на довгу зиму. Проте це слід зробити завчасно. Очищені буряки нарізаєте крупно, додаєте спеції типу лаврового листа чи перцю горошком, заливаєте соляним розсолом, ставите гніт для того, щоб бурячки були покриті рідиною, та залишаєте кваситись спочатку за кімнатної температури, а потім в холодильнику. Пересипаємо нашу варю. Далі нам треба трохи солі і ароматна олія. Це може бути нерафінована соняшникова олія, а також може бути, наприклад, гарбузова або якась горіхова. У мене гарбузова. Перемішуємо. Давайте спробуємо. Дуже смачно. Запечені буряки просто перфектні. І класне поєднання з квашеною капустою і чорносливом. Ця варя для мене – це якесь уособлення класної, смачної, поживної, функціональної їжі. А яку користь нам в ній несе буряк, розкаже наш нутриціолог Анастасія Голобородько. Послухаємо.
Привіт! Мене звати Настя Голобородько, я нутриціолог. Буряк – найпоширеніший коренеплід в усіх регіонах України. Буряк в нутриціології цінують за те, що він регулює якість крові, її насичення мікроелементами. Такий елемент, як бетаїн, підтримує адекватну кислотність шлунку, а це означає, що ви будете гарно засвоювати білки – м'ясо, птицю, рибу та яйця. Також буряк дуже корисний для здоров'я печінки. Його хімічний склад дозволяє коректно працювати двом фазам детоксу органу. А також ми цінуємо буряк за його хімічний склад, особливо за вітаміни групи Б та фолієву кислоту, яка приймає участь у багатьох обмінних процесах в тілі. А ще марганцю, який досить рідко зустрічається у харчових продуктах. А марганець – це дуже високі Протизапальні властивості. Дуже важливо пам'ятати, що у буряка є властивості зниження артеріального тиску. Тобто люди з пониженим тиском, будьте більш уважні при споживанні буряка у великих кількостях. Буряк смачний майже у будь-якому вигляді. Його можна споживати сирим, додавати до салатів, але найздоровішим способом буде запікання. При не дуже високих температурах між відварюванням та запіканням ми обираємо запікання, так як спосіб допомагає нам зберігти всі мікроелементи всередині продукту, а не віддавати їх в воду при відварюванні. Тож, буряк є дійсно чудовим локальним українським продуктом, який дуже корисно додавати в своє харчування, особливо під час зимового періоду.
Салат. Я забыл, как он называется. Вот. Винегрет, по-моему, да.
Свікольник, цель під шубою, вінігрет готуємо.
Вінігрет, вінігрет.
Значит, борщ, свекольник, это летний вариант борща, и винегрет.
Червона рута салат, коротше, такий був класний. Він йде із буряком, із просто з хлібною паличкою.
Найкраще смакує бурячок, відварений з чорносливом, з горішками грецькими або, як ми, волоськими, так, горіхами. Все це з майонезиком, якщо поєднати, буде супер.
Друга наша страва запечена скумбрія з свіжим салатом з буряка. Скумбрія взагалі дуже недооцінена риба. Якщо у вас її немає в раціоні на щодень, я дуже засмучена. Вона класна, смачна, цікава, швидко готується. І зараз ми її будемо запікати. Головне, що завжди треба пам'ятати, коли ви запікаєте будь-яку рибу, що А, вона любить високу температуру, Б, вона любить мало часу, і В, краще її одразу подавати до столу, не чекаючи. І, звісно, на другий, третій день вона не така прекрасна, як одразу. Відрізаємо голову і вичищаємо серединку. Обережно проводимо вздовж брюшка. Переконайтесь, що у вас гострий ніж. Так буде набагато легше працювати з рибою. І обережно проводимо вздовж хребта, розділяючи її, розкриваючи як книжку. Так, це буде одне філе, ми з ним розберемося, а тут вирізаємо хребет. Риба – це не дуже естетична штука, звісно, але дуже корисна і дуже смачна. Далі давайте зачищаємо, прибираємо всі ці плівки, які нам не потрібні, відрізаємо плавники. Класно, що зараз скумбрію можна знайти в будь-якому українському супермаркеті замороженою, але не нехтуйте правильною розморозкою. Обов'язково робіть це в холодильнику, а за 30 хвилин до приготування дістаньте з холодильника, аби вона була кімнатної температури.
Так, далі ми обсушуємо рибу паперовим рушником. Взагалі, запорука такої хрумкої шкірочки завжди це суха поверхня перед обсмажуванням чи запіканням. І викладаємо форму для запікання. Всередині в мене лист пергаменту, просто щоб потім не прилипло і менше мити. Замість скумбрії ви можете взяти іншу невелику улюблену рибу, наприклад, річкову українську форель. Буряковий салат у нас буде з цікавою цитрусовою заправкою. І щоб якось синхронізувати нашу скумбрію з нашим салатом, ми покладемо кружальця лайму на неї. Ви можете використовувати лимон, можете просто трохи підсолити. Бурячкам дуже пасує ця цитрусова нотка і, напевне, вона дуже подобається українцям, бо я часто бачу в меню ресторанів салат з буряками відвареними та апельсином і фетою. І трошки солі. І ви ж вже пам'ятаєте, висока температура і мало часу. В мене духовка розігріта на 240 градусів. Ви можете розігріти до максимальної температури, яка дозволяє ваша духовка. Не бійтесь, 210 прекрасна температура, вона не згорить, якщо її вчасно витягнути. Йдемо, покладемо. Поки запікається риба, в нас є час приготувати яскравий салат. Беремо бурячок, відрізаємо зараз бадилячка. До речі, листя буряка їстівні, і їх навіть можна тушкувати. Чистимо. Почистимо одразу одну морквинку, вона нам теж треба. І поки ми все чистимо, почистимо ще цибулю червону. Нам для цього салату вистачить чверті цієї цибулі. Все зайве прибираємо, а листя лишаємо, листя не зайві. Все це ми нарізаємо такими дрібними тонкими слайсами. Якщо хочете, можете використовувати вашу улюблену шинківку. Далі сирий буряк. Взагалі, майже всі овочі можна їсти сирими. Я зараз не згадаю, чи є якісь, які не можна так їсти, тому експериментуйте, не бійтесь, не все треба варити по 3 години. І теж слайсуємо.
Швидко робимо заправку, збираємо страву, подаємо, їмо. Отже, нам треба якась невелика піала пуста. В неї нам треба влити сік половини лайма. Є. Далі чайну ложку меду. І олія, якась з нейтральним смаком або навпаки з яскравим. Класно пасує кунжутна, в мене зараз виноградна. Наливаємо десь 2 столові ложки. Дрібка солі. І перемішуємо виделкою. Обов'язково спробуйте, можливо, вам треба буде ще трохи солі, або ще трохи лайму, або ще трохи меду. Дістаємо рибу і подаємо. Лайм пригорів, таке має бути, в нас велика температура, ми його просто викинемо. Рибу зараз будемо подавати. Беремо тарілку, в якій будемо подавати. Викладаємо наші пластівці овочів. Буряк, морква, цибуля і ще буряк. Поливаємо заправкою. Викладаємо рибу. Ще трохи заправки, але тепер на рибу. І останній штрих – лайм. Всього 15 хвилин і смачна і поживна страва вже у вас в тарілці. Це була програма "Хрін та редька". В ній ми досліджували локальні українські продукти. І будемо продовжувати далі. Зустрінемось на телеканалі Дом. Смачного!